Вітаю, любі друзі! Трошки покажу, що в нас тут вже виросло. Ось така петунія шикарна. Також ось така. Класно. Ну, із тих, що цвітуть, поки три. Саме більшенькі. Ось ця взагалі ароматна петунія. Так, це в нас. Так, десь бірочка, напевно, відпала, відвалилась. Ну, в общем, всього потрошку. Зараз покажу. А ось такі піони. Ай, дуже приємно пахнуть. Цей піончик ще зелений. От. Я його підв'язала. А ось гортензія скоро буде. Ось так. Сьогодні мене півень вдарив. Гадіна такий. Захищали свого друга, якого я курочкам віднесла. Ось такі вже троянди. Що? Фу-фу, ну фу. Все, ваш дружок вже з курочками. Ви поки тут посидіть. Йдемо їсти полуницю. Так, заходимо. Давай. І отак дивись, зелену не чіпай, тільки спіленьку. Отут от відрізай, обережненько. Ні, це зелена. Це більш-менш. Все.
Это моя будет.
Твоя, твоя.
Это моя.
Ні, це ще зелена, хай спіє. Ну куди її? Бери слідуючу.
Вот.
Вон, дивись. Угу.
Не пумпанджини.
Сюди йди. Ось, о, Тимурчик, ну не треба, вона зелена ще. Ось о, цю. Вона, хоча теж зелененька, оцю можеш зрізати. Обережненько. А лісточок на що ти зрізав? Дивися.
Я сюда.
Так, воно дві штучки. Воно.
Ой, это, по-моему, сам басат вот это.
Угу.
Да. А там еще где-то был. Там еще где-то есть.
Ні, там ми тільки що зірвали.
Ні.
Давай, ось ще.
І оно, і оно. Ще дві штучки. І цю.
Ой, зуб.
Ну, бери його. Все, няма-нямка готова. І так, перший врожай. Все, більш не треба, хай спіне.
А я пошел сейчас. А это-то, а я там хозяин.
Ну, можеш забрати, добре. І цю забирай.
Давай. Это-то не пено. Все.
Все, біжи, мий і їж. Смачного.
Помыть.
Помить, конечно, помить.
Помыть надо.
Ось так. Так, скільки укропу. Укропчику. Вон такі вже помідорки. Ось такі вже помідорки. Так, капуста гарна поміж рядами картоплі, це цвітна. Все росте. Так. І чоловік вже почав робити сарай потрошку. Вон, вже забор зробили, за стовпчики поставили ось. Будемо сітку натягувати, робити двері. Буде гарно. От, в сараї вже впустила півника, оцього самого такого, який дереться. Самий маленький, але пухнастий, гарний, як положена порода, дуже хороший аборигенчик. От. Десь 2 неділі він походить з ними, буду збирати яйця. Зараз в мене закладено в інкубатор 61 яйце. От після вилупу другу закладку буду робити аборигенів і амірауканів. <laughs> Так. Все добре у вас тут, курьошки? Все. А це я так і не зрозуміла. Шишки це на кедрові, чи це гілочки? Начебто це ж гілочки, а це що таке буде? Що це таке? Пильця? Да, це шишки. Вон пильця. Вже це так рясно цвіте кедр, ну, тобто зав'язується. Ну, не знаю, будемо дивитися. Так. Ну, що ще показувати?
Кабачки почалися. Вон такі вже кабачочки. От-от будемо збирати вже свої. Капусту вже висадила, але трошечки залишилось розсади. Редиску вже майже з'їли. Гарна, смачна редиска. В наступному році теж її буду саджати. Ось така. А тут я посадила, сестричка принесла мяу-мяу малина. Ось так я розділила, і буде в мене тут вона рости. От, виділю їй цілу оцю от секцію. Ось такий вже горошок. Ось такий вже горох. Ось так. Лимони щось потім темнішали вон. Не знаю, що з ними буде. А, ще в мене новий питомець. Кава приїхала. Арабіка. Ось так. Ну і покажу інкубатор. Просвічувала вчора яйця, дуже багато оплодних, половину просвітила, кожне оплодне, і думаю, та ні, все, хорош, щоб дуже не вистигали. От, кинула. Ну, ось ці з бірковського розплідника, що приїхали мені, 30 українська чорна яєць і 20 геркулеса білого. Вони всі майже оплодні. Ну, всі. Ну, я не знайшла неоплодного. От, тільки блакитні, а у мене 11 приїхало, це з OLX, а береги, Амераукана. От, я їх не просвітила, вони трошки пізніше приїхали. Тому ось такі справи. В інкубаторі чоловік мені зробив отакий от градусник. Він підключений до ось такого, не знаю, як воно називається. Ось, до розумного будинку, і я можу в смартфоні, в телефоні виставити температуру нижчу і вищу. І якщо він якось там опускається нижче, він включається, якщо вище, він виключається. Тобто саморегулювання, тому що інкубатор в мене саморобний, це ось така пластикова коробка для домашніх тваринок, і вставлена в картонну коробку. Зверху я для температури, щоб зберігання було температури, прикриваю покривалом. І там от такі от дві лампи.
по 40 Вт, і вони окремо нагрівають по 20 кожна. Ну, якось так. І ось підтримується така температура для інкубації, це 37,4 в середньому, 37,6, ось так, 37,7 до 38, 38,2 максимум. От, по уголкам 4 скляночки з водою. От, лежать вони на рушничку. Ну і ось так я кожен день, два рази на день я перевертаю на кожному яєчку плюсик і мінусик з іншого боку. Спочатку зверху одні плюсики, потім одні мінусики. І ось так два рази в день. Так то такі справи, все росте, врожай вже збираємо, їмо. От, і оскільки я вже висадила всі томати, то я займаюся тепер інкубацією курчаток. От, звільнилася в мене вільна хвилинка, годинка, можу займатися тепер курочками. От, цих курочок, українську чорну, ну і взагалі всі оці породи я буду на дачі тримати, а в будинку вже буду аборигенів тримати. Ось, якось так. Тобто буде в мене дві можливості замовити яєць. Це помісні або просто для домашнього вжитку, да, там, ну, столове яйце буду продавати, щоб були блакитні, темні аміраукана, марани і українська чорна. От. Ну, а також для душі це в мене будуть аборигени, бо вони мені дуже подобаються. У них такі чорні очі, вони дуже стійкі до хвороб різних, ну і красиві, білі, пухнасті такі курочки. Ну і масивні, вони м'ясні, порода м'ясна дуже класна. Тому ось такі на сьогодні справи. Дякую за перегляд, всім пока!